Що він отримав.
שני פעולות לעשות.
Хазяїн насолоджується тим, що людина отримує.
פעולה אחת זה לעקוף את עצמו
Тобто тут необхідно зробити дві дії. Одна дія – це втримати себе
מתענוג,
від насолоди,
לעשות צמצום,
зробити цимцум.
ופעולה שנייה, להשתמש ברצון לקבל ובתענוג, רק במידה שיכול למלות את הבעל הבית.
А друга дія – використовувати бажання отримувати насолоду лише в тій мірі, в якій може наповнити хазяїна.
זאת אומרת, לבדוק
Тобто перевірити, наскільки в мене є велич хазяїна, наскільки я ціную його.
כמה יש לי גדלות בעל הבית, כמה אני מעריך אותו. וכמה שאני מעריך אותו, אם אני התנתקתי מהתענוגים שלי, עכשיו בכמה שאני מעריך אותו, זה קובע מה שאני עכשיו אעשה.
Наскільки я ціную його, якщо я відключився від своїх насолод, тепер, наскільки я ціную його, це і визначає, що я зараз буду робити.
זה שכל הפעולה היא
Виходить, що вся дія лішмо заради хазяїна.
לשם שלו. זאת אומרת, לא קורה כאן שום ריבוי פעולות,
Тобто тут не відбувається жодної множини дій, окрім однієї дії в одному напрямку.
פעולה אחת לכיוון אחד. זאת אומרת,
Тобто перенести точку ухвалення рішення від відчуття
להעביר את נקודה קבלת ההכרעה מההרגשה בתוך הרצון
всередині мого бажання отримувати до відчуття важливості хазяїна,
להרגשת החשיבות של בעל הבית. שהבורא יהיה חשוב בעיניי יותר ממה שאני מרגיש בתוך הרצון לקבל שלי, נקרא שאני עובר מחסום
щоби Творець був важливіший в моїх очах, ніж те, що я відчуваю всередині свого бажання отримувати. Це називається, що я в цей момент проходжу махсом.
ברגע זה. ובמידה שהוא יהיה חשוב
І наскільки він буде важливішим для мене, ніж моє відчуття насолоди, це визначить висоту ступеня, на якій я перебуваю в духовному світі.
יותר מהרגשת התענוג שלי, זה יקבע את הגובה המדרגה שאני נמצא בעולם הרוחני. שוב,
Ще раз.
יש
Є
הנותן ויש המקבל.
той, хто дає, є той, хто отримує.
הנותן נותן תענוג.
Той, хто дає, дає насолоду.
המקבל רוצה ליהנות, לקבל את התענוג.
Той, хто отримує, хоче насолодитися, отримати насолоду.
זה מצב ההתחלתי.
Це початковий стан.
תיקון.
Виправлення.
אם המקבל
Якщо той, хто отримує, робить на себе цимцум,
עושה צמצום על עצמו, מה זאת אומרת צמצום?
що означає цимцум?
אין פעולה ברוחניות שאפשר בצורה חיצונית לבצע על עצמו ולצמצם.
Немає дії в духовному, яку можна зовнішнім чином здійснити над собою і скоротити, закрити рота.
לסתום את הפה. אלא צמצום זה נקרא שאני מפסיק להתייחס לתענוג האישי שלי.
А цимцум – це називається, що я перестаю ставитися до своєї особистої насолоди.
מתי זה קורה?
Коли це відбувається?
מתי שבעל הבית בעיניי, הנותן בעיניי, חשוב יותר ממה שקורה לי.
Коли хазяїн у моїх очах, той, хто дає, у моїх очах важливіший, ніж те, що зі мною відбувається.
זה נקרא שאני כבר מתחיל להתחשב בו.
Це називається, що я вже починаю рахуватися з ним, а не з собою.
זה נקרא שאני עשיתי צמצום על הרצון,
Це називається, що я зробив цимцум на своє бажання отримувати.
לא משתמש בו,
Я не використовую його, а дивлюся на того, хто дає.
אלא מסתכל על הנותן. זה דרגת האפס, שנקרא עוברים את המחסום.
Це нульовий ступінь, який називається «проходять махсом».
עכשיו, במידה שהנותן הוא יותר גדול מהרצון לקבל שלי בעיניי, שאני שוקל את שניהם, ואני מוכן לעבוד
Тепер, наскільки той, хто дає, більший за моє бажання отримувати в моїх очах, коли я зважу їх обох і готовий працювати на того, хто дає,
להנותן, ללא לקחת בחשבון את הרצון לקבל שלי.
не беручи до уваги своє бажання отримувати.
זה קובע עד כמה שאני <clears throat> מתקרב לנותן.
Це визначає, наскільки я наближаюся до того, хто дає.